Так, сьогодні ми з вами будемо працювати з контуром Gimp. Зараз він запуститься. Значить, наше сьогоднішнє завдання — це намалювати ялинку з допомогою контуру. Створимо новий файл. Так, і беремо інструмент контур. Ось він знаходиться. Створення та редагування контурів. І тепер просто клацаємо від точки до точки. Спочатку зробимо таку прямокутну, типу, не прямокутну, а прямолінійну ялинку. Ці точки можна ось так поправляти, якщо там десь не так поставили. Можна робити відміну Ctrl-Z. Наприклад, ось так ставимо. В кінці, для того, щоб закрити контур, ви жмете Ctrl і клацаєте по останній точці. І щоб зафіксувався контур, після того, як ви тут нажали Ctrl і клацнули по останній точці, ви ще нажимаєте Shift і клацаєте просто в будь-якому місці. Таким чином контур зафіксується. Після того, як контур зафіксувався, ви можете ці точки редагувати ще, виставляти так, щоб воно було там десь більш красивіше. І також ми можемо робити ось таким чином, загинати ці криві. Крім того, тут можна це робити з допомогою таких дотичних на краях, на вузлах контуру. Ось так зробимо.
Так. Це так. А це так. І таким чином, редагуючи, поступово ви отримуєте там більш кращий вигляд ялинки. Якщо треба збільшити масштаб, збільшуйте масштаб.
Колесико?
Да. Ні, Ctrl і колесико. Так, і давайте ще тут трошки підредагуємо. Так. Після того, як ви завершили редагування вузлів і контурів, ви нажимаєте зміни, обвести за контуром. Але перед тим, як обвести за контуром, ви маєте обрати там колір контуру, який ви хочете, щоб був. І далі зміни, обвести за контуром. Вибираємо одним кольором. Тут можна вказати ширину пікселів, більше чи менше. Наприклад, зробимо 7 пікселів. Нажимаємо обвести. Тут ще можна вибрати інструмент пензель, да? От. Після того, як <clears throat> ми ввели нашу ялинку, ми можемо її залити певним кольором. Вибираємо, наприклад, більш світліший колір, нажимаємо гаразд і тепер вибираємо заливку. І просто тут всередині натискаємо ліву кнопку миші. Ялинка заповняється. Далі нам треба намалювати кульки до цієї ялинки. Тут малювати коло досить таки складно. Крім того, його не можна, ну, якби важко дуже перенести. Вибираємо інструмент засоби вибирання, або ось тут натискаємо ліву кнопочку миші і зажимаємо, і вибираємо вибір еліпсом. І малюємо відразу цей еліпс на ялинці. Для того, щоб було коло, жмемо Shift. Так, і праву кнопочку миші слідкуємо, щоб тут було зміни обвести за контуром. Якщо немає, то треба обвести. Тобто нажимаємо праву кнопку миші, зміни обвести за контуром. Або зміни ось тут обвести за контуром. Одним кольором ми...
Добрий день.
Да, перед цим бажано теж вказати колір обведення. Наприклад, я візьму ось такий колір. Нажимаю зміни, обвести за контуром. То також можна вказати ширину лінії, нажимаємо обвести. І після цього ми можемо залити її градієнтом. Як заливати градієнтом? Ви вибираєте градієнт. Далі вибираєте який режим. Не режим, а де тут цей градієнт? Форма ось тут є лінійна, є білінійна, радіальна, квадратна. Я візьму радіальну, наприклад. <clears throat> <clears throat> І треба вказати, з якого кольору по який буде відбуватися градієнт. <clears throat> Наприклад, візьмемо такий світлий розовий. <clears throat> І тепер ось тут просто ведемо мишкою. Так, тільки щось у нас воно чорно-біле. Що чорно-біле? А, ось є. Появилося. Щось я двічі класнув і появилися різнокольорові кольори. Так, також ви тут можете вибрати, бачите, там декілька кольорів, щоб було не один, не два, а декілька кольорів. Візьмемо нетипове, наприклад. І тепер просто ведемо ось тут, з якої точки по яку буде появлятися градієнт. Так, а як зняти виділення, я вже і забувся. А, нажимаємо зміни. <clears throat> Ні, вибір ось тут, і вибираємо зняти. <clears throat> Після того, як ви знімете вибір, то... Не поняв. <clears throat> Так, давайте ще раз попробуємо. Дома робив, вроді получалося. Так, вибираємо еліпс. Малюємо.
А може, без кульок?
Що-що?
Може, без кульок робити?
Та ні, зробимо з кульками. Я робив вчора, значить, можна зробити. Значить, малюємо ще раз кульку шифтом. Обводимо контуром. Обвести за контуром. Обвести. Давайте просто попробуємо залити і зняти. Так працює, так? Да? Тепер давайте попробуємо все-таки зробити заливку градієнтом. Да, щось воно заглючило. Вибір зняти. Та що таке? Так, тоді давайте знімати вибір не будемо. Того мені не подобається цей Gimp, тому що він висне. Просто не знімаємо вибір, візьмемо, намалюємо просто другу кульку і все.
Так, знову ж таки, ми обводимо контуром. Обвести за контуром, обвести. Так, можемо поміняти кольори, наприклад, взяти якийсь жовтий колір. Гаразд. І тут взяти, наприклад, ось такий колір. Буде ось така заливка. Так, контур ми обвели і заливаємо просто тепер. І зробіть хоча б таких 5 кульок. Не хоче воно щось цей вибір. Значить, не будемо знімати вибір. Щось в мене вдома знімало, тут не хоче.
Не знаю, якийсь.
Обвести. Градієнтом заливаємо. Зробити таких 5 кульок. Ну і в кінці нам ще треба ось тут стовбур поставити. Так, для того, щоб побудувати стовпчик, ми робимо наступні дії. Для того, щоб намалювати стовбур ялинки, ми малюємо прямокутник. Далі ми беремо засоби перетворення переміщення. Переміщаємо. Так, не так. Нажимаємо Alt і переміщаємо при натиснутому Alt наш прямокутник на ялинку. Так, відпускаємо Alt. Тепер обводимо фігуру контуром. Давайте візьмемо коричневий колір. Зміни обвести за контуром. Так, тут можемо збільшити товщину лінії, нажимаємо обвести. Так, тоді обводити не будемо, давайте просто заляємо. Обводити не будемо контуром, тому що у нас лінія обводиться. Ну, в принципі, теж можна обвести за контуром, але краще зразу заляти. Беремо заливку і просто заливаємо всю частину, яка в нас поза межами ялинки. Ось тут не клацаємо, щоб у нас не зелене перетворилося на коричневе. Ось таким чином можна намалювати стовбур ялинки.